Привіт, Галя! Як справи?
Все добре, Марія. Що будемо сьогодні робити?
Галя, не відставай.
Добре, Марія, я за тобою.
Що, будемо брати пляшку горілки?
Ні, краще пива.
Галя, по скільки пляшок пива берем? Марія, давай спочатку по два, а то розковбасить. Галю, ти в нормі? Так, Марію, їду за тобою. Галю, як тобі пиво? Дякую, Марія, дуже смачне. Мене вже поправило, а тебе? Боюсь, щоб собака не вкусила.
Бабусі, розходьтеся, а то заберу у відділок.
Добре, пора додому.